Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися. Інколи це буває місяці, два і три. І от в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо, до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне, вибери лікарню, де, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там не appointment, мені терміново треба, у мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет звільняється, або в цей же день, ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі, ще є третій варіант. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликай швидку собі. Ну, а зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як от відбувається процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулансу є то, що ти можеш сюди прийти і вночі, так само швидка. До лікаря до свого ти вночі не потрапиш, да, тільки вдень. Значить, просидів я там в черзі годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, отак скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста, і як ургентний пацієнт там спробувати пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лайфхаки. Якщо так їдете в лікарню, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну, типа рано-рано вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Прийшов в Праксіс, тут є черга, а тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, у мене ургентна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. І я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Таке крісло.
Підсумуємо. Все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку, в Праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені термін не треба, мені треба зараз, мене прийняли. Я швиденько все зробив, пішов, результати забрав, все прекрасно, все супер. Все по страховій, класно. Якщо йдете значить, в таку звичайну лікарню, то йдіть або дуже зранку, або ввечері йдіть. Або йдіть таку, яка не в місті, а десь за містом знаходиться, там буде черга менше навіть в день. Якщо взагалі вже горить і нема що робити, і немає куди дітись, то тоді викликайте швидку допомогу, і вже вони вас там відправлять або в лікарню, або на місці вам допоможуть. Все, отакі от варіанти. Користуйтесь, буде все добре.